двадцятого квітня тисяча шістсот двадцять другого року у власному будинку у Києві помер державник, гетьман реєстрового козацтва Петро Конашевич Сагайдачний. Поховали його на території Братського монастиря з великим плачем запорозького війська і всіх людей православних. А що ми знаємо про одного із найвидатніших полководців Європи, державного діяча, дипломата, захисника української культури і духовності, поборника освіти? Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», і сьогодні частина п'ята серії розповідей про гетьманів та козацьких отаманів, в якій поговоримо про Петра Сагайдачного. У тисяча п'ятсот сімдесятому році в селі Кульчиці на Самбірщині, Галичина, нині це Львівська область, в сім'ї шляхтича народився Петро Конашевич, син-одинак, який успадкував сімейний герб і світлий розум. Церковна книга, пам'ятник Київського Золотоверхого Михайлівського монастиря, доніс до нас ім'я батька майбутнього гетьмана Конон, за українською вимовою Конаш. Хлопчина рано лишився сиротою, після смерті батька мати прийняла чернецтво Михайлівського монастиря під іменем Інокиня Макрина. Тому його вихованням опікувався Костянтин Острозький. Петро навчався в Острозькій академії на Волині, заснованій у сімдесятих роках шістнадцятого століття. Це був час особливого загострення ідейних протистоянь. Польська шляхта, загарбавши українські землі, встановила тут тяжкий феодально-кріпосницький гніт. Жорстоким примусом насаджувався католицизм, велося насильницьке ополячування українців. Вогнем і мечем діяли в Україні єзуїти, представники войовничого католицького ордена. Відкриваючи свої школи-колегіуми, єзуїти перетворювали їх на знаряддя боротьби з православ'ям, викорінення культури, літератури та мови українців і білорусів. Чимало українського феодального панства зрікалося своєї нації, віри, рідної культури та мови. Але народ непохитно протидіяв цьому. З другої половини шістнадцятого століття набирає сили освітній рух, очолюваний братствами та міськими організаціями, котрі об'єднували ремісників, торгових людей, козаків, українську шляхту. Їм належить величезна роль у відсічі єзуїтської ідеологічної експансії. Другим після Острозької академії українським навчальним закладом була школа Львівського Успенського братства, в якій також навчався Петро Сагайдачний, де він подружився з майбутнім митрополитом Іовом Борецьким. Петро Конашевич мав хист до наук, писав наукові статті, наприклад, твір «Пояснення про унію». двадцятирічного Петра Конашевича обвінчали із шістнадцятирічною шляхтянкою Анастасією Повчинською у церкві Флора і Лавра рідного села.
Родина молодих мешкала в Києві у власному маєтку, котрий пізніше Петро Сагайдачний використовував як тимчасову гетьманську резиденцію. Незабаром у них з'явився син Лукаш. Серед місцевих жінок поповзли чутки про стрибки у гречку Петра Конашевича. Знаючи відданість чоловіка, Анастасія Конашевич так зустріла першу пліткарку, що іншим навіки заціпило говорити про стрибки Петра вбік. Певний період Петро Конашевич служив домашнім вчителем, а також помічником київського судді Івана Аксака, також у домі судді Стефана Аксака. шостого жовтня тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року у Бресті відбувся церковний собор, на якому були присутні митрополит Київський Михайло Рогоза, єпіскопи Луцький, Володимир Волинський, Полоцький, Пінський та Холмський, а також папські та королівські посли і ряд західноруських єпіскопів. А дев'ятого жовтня був прийнятий акт про унію, тобто релігійне єднання православних і католиків. Визнаючи своїм духовним зверхником Папу Римського, уніати приймали основні догмати католицизму. Православна церква оголошувалася поза законом. Селянство, міське населення, козаки, значна частина православного духовенства і української шляхти виступили проти унії, що призвело до подальшого загострення соціальної, політичної, ідеологічної конфронтації. Одразу ж після Брестського собору тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року Петро Сагайдачний зайняв позицію неприйняття унії. У відповідь на Брестську унію посилилося покозачення українського населення, втечі на Січ. Подався на Запорожжя і Петро Сагайдачний, де у тридцять років потрапив ще до однієї академії на Січ у гирлі річки Чортомлик. Конашевича, який за хвилину випускав від вісьми до десяти стріл, визнали неабияким лучником, кращим хіба покійний Байда міг бути. Сагайдачний та й годі вирвалося у когось. Отак слово вирвалося на волю і полетіло, став тоді Конашевич Сагайдачним. Часи тоді були паскудні, за десять років п'ятнадцять гетьманів змінилося. Вивчив козак стратегію, тактику, сформувався як полководець, побував і обозним, і кошовим отаманом, і гетьманом. У бездержавній Україні Сагайдачному дісталося військо на чотири тисячі степових піратів-козаків, які полювали на людоловів татар. Гетьман юрбу перетворив на професійне вишколене військо, сам не пив і козаків до цього привчив. Усі вивчили пішу та кінну службу, стріляли з мушкетів, орудували шаблею, списом, кидали ножі. Кожна сотня мала вузьких спеціалістів, розвідників пластунів та гармашів. Сагайдачний запровадив скорострільний рушничний бій, мотузяні драбини з гаком, знаки сурмою та ракетами.
Військовий геній гетьмана, вміння не канючити гроші у поляків, а здобувати їх, дало можливість утримувати справжнє військо на сорок тисяч козаків. Гетьман Сагайдачний кожного року мав перемоги загальноєвропейського значення, зламав світову традицію. триста років на Порту, тобто Османську імперію, не сміли нападати, а бездержавні козаки нападали й перемагали. Сагайдачний контролював Чорне море і мріяв про український Крим. Про його козаків співали. Була Варна колись славна, славнішні козаки, що ту Варну дістали і в ній турків забрали. У тисяча шістсот п'ятому році козаки Конашевича вистежили десять галер, позичили у них турецькі гармати для здобуття фортеці Варни. Отут вперше пролунало прізвище Гармаша Засядька. Побіжно запорожці визволили шість тисяч невільників, захопили знаних турків для обміну на запорожців. Взяли січовики сто вісімдесят тонн золотої здобичі, третю частину закопали в урочищі Сагайдачного і залишили заначку для нащадків. У тисяча шістсот шостому році козаки захватили турецьку фортецю Варну. Далі була успішна морська експедиція на Кілію та Білгород, захоплення десять галер з продуктами, товарами та екіпажами. тисяча шістсот сьомий рік запорожці провели великий похід на Кримське ханство, захопили та спалили два міста – Очаків і Перекоп. тисяча шістсот восьмий – прогулянка берегами Анатолії. тисяча шістсот дев'ятий – шістнадцять козацьких чайок побували у гирлі Дунаю, атакували Кілію, Білгород, Ізмаїл. Наступні роки дії Сагайдачного були різновекторними. Він встигав дати раду Московщині, але не дуже, щоб Польщу не підносити, і навести лад у Криму. У тисяча шістсот дванадцятому ханський порт Гезльов знову зазнав розгрому. тисяча шістсот чотирнадцятий рік козаки взяли добре укріплену гавань міста коханців Синоп, визволили велику кількість невільників. У тисяча шістсот шістнадцятому році під проводом Сагайдачного козаки взяли турецьку фортецю Кафу з найбільшим у Криму невільницьким ринком. Славу полководця Сагайдачний здобув у Московському тисяча шістсот сімнадцятому — шістсот вісімнадцятому роках і турецькому походах. Польському уряду знадобилося військо запорожців для участі у спробі посадити на московський престол польського королевича Владислава. У тисяча шістсот вісімнадцятому році поляки звернулися до Сагайдачного з проханням допомогти королю Владиславу четвертому Вазі, сину Сигізмунда третього, котрий вирушив під Москву. Сагайдачний висунув умови для участі козаків у поході. А саме, розширення козацької території, зняття заборон та обмежень на православне віроісповідання, збільшення чисельності козацького війська і визнання зі сторони Польщі судової та адміністративної автономії України.
Король та Сейм погодились на всі вимоги Сагайдачного та прислали у його військо клейноди, тобто булаву, бунчук, прапор та печатку. З двадцятью тисячами козаків Сагайдачний здобув Ливни, захватив по дорозі Путивль, Рильськ, Курськ, Єлець, Лебедин, Скопин і Ряжськ. Розбив московське ополчення Пожарського і Волконського, дорогою зруйнував усі московські фортеці, визволив з полону королевича Владислава. чотирнадцятого жовтня тисяча шістсот вісімнадцятого року гетьман прийняв капітуляцію московського царя. Оскільки у польського уряду не знайшлось грошей на продовження війни, першого грудня тисяча шістсот вісімнадцятого року було укладено Деулинське перемир'я. Владислав відмовився від прав на московський престол, взамін до Польщі відійшли Смоленська та Чернігівсько-Сіверська землі, всього двадцять дев'ять міст. Запорозькі козаки за службу отримали від короля плату двадцять тисяч золотих і сім тисяч штук сукна. Після походу Петро Сагайдачний не пішов на Січ, а прийшов з двадцятитисячним військом у Київ, де його було проголошено гетьманом Київської України та гетьманом всього війська Запорозького. За видатні заслуги в боротьбі з турками Сагайдачний був обраний головою Європейської ліги християнської міліції, що мала на меті боротьбу з турками та недопущення їх у Європу. Під час Хотинської битви тисяча шістсот двадцять першого року, в результаті якої було перекрито шлях туркам до Європи, гетьман кожного дня здобував перемоги. Султан Осман другий клявся, що не буде їсти пити, доки не приведуть йому сивого пса Сагайдачного. Довелося туркам просити миру. Отевіль писав, під час цього походу козаки творили справжні дива. Після Хотинської битви Сагайдачний особисто отримав від Владислава Вази в дарунок меч. У вересні тисяча шістсот двадцять першого року гетьман був тяжко поранений турецькою стрілою з отрутою. Переможець повернувся до Києва, дав раду справам освіти і релігії та зайнявся родинними проблемами. У тисяча шістсот п'ятнадцятому році Сагайдачний із усім військом запорозьким вступив до Київського братства, що дало останньому матеріальну та військову підтримку. У тисяча шістсот двадцятому році завдяки своєму авторитету гетьман домігся того, що єрусалимський патріарх Феофан висвятив на єпископів кількох українських священників і відновив Київську митрополію. Оскільки голова родини майже весь час присвячував спорту, тобто полюванню на ворога, бойова гонорова пані Сагайдачна давала лад господарству. Нерідко Анастасія з виховною метою очолювала загін охорони і робила наїзди на не дуже чемних сусідів, про що свідчать судові позови. Про сина Лукаша відомо, що в тисяча шістсот вісімнадцятому році він прибув на навчання до Замойської академії та був записаний як Лукас Петрі Конашевич. Перед смертю у своєму заповіті гетьман призначив опікунів для дружини київського митрополита Іова Борецького та наступника на гетьманській посаді Оліфера Голуба.
двадцятого квітня тисяча шістсот двадцять другого року від отриманих ран гетьман Сагайдачний помер. Був похований в Києві на території нинішньої Києво-Могилянської академії. В радянські часи могила була знищена, а на тому місці збудували їдальню. Анастасія в тисяча шістсот двадцять четвертому році вдруге вийшла заміж за шляхтича Івана Пйончинського та мешкала в маєтку неподалік села Вирва. Шабля Сагайдачного зберігається в музеї Кракова. До речі, письменник Костянтин Паустовський завжди з гордістю розповідав друзям про те, що зачинателем славного роду Сагайдачних Конашевичів Паустовських є гетьман запорозьких козаків. У Києві в будинку діда Паустовський знайшов написану латиною гетьманську грамоту «Універсал», мідну печатку з гербом часів гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного та кілька козацьких люльок. Вшановуючи пам'ять, ім'ям Петра Сагайдачного названі вулиці в багатьох містах України. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році бронзовий пам'ятник Сагайдачному встановлено на його батьківщині в селі Кульчиці, де також діє музей Петра Сагайдачного. двадцять другого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Укрпошта випустила до обігу поштову марку із зображенням гетьмана номіналом тридцять тисяч карбованців. дві тисячі першого року в Києві на Подолі також було встановлено пам'ятник українському гетьману. Петро Конашевич Сагайдачний оспіваний у багатьох козацьких думах, українських народних піснях та літературних творах. Ну що ж, дякую за перегляд. Якщо це відео вам сподобається і набере п'ятдесят і більше лайків, то наступна розповідь не змусить себе довго чекати і буде про Богдана Михайловича Хмельницького. На сьогодні у мене все. Дивіться український YouTube. До нових зустрічей!